Так, народ, привіт. Скучили за мною. <laughs> Я теж вже скучила за такими розмовляшками. Вийшло вам записати трішки записати. Знаєте, про що думала? Те, що я зараз відстежила, як тіло реагує на це все, на нові частоти, як це все всередині прокидається, активовується, пробуджується. І от я просто зрівнюю по тому, да, як я раніше займалася танцями, коли на першому, ну, тобто, коли ми в програмах живемо, то те, що ми робимо, воно цьому і відповідає. І коли я танцювала, мені було важко. Коли ми знаходимося в важких енергіях, відповідно, ми прикладаємо зусиль для того, щоб якби підкріпити те, що ми відчуваємо всередині, те, що в нас запрограмовано. І зараз я відчуваю, наскільки моє тіло вже не хоче таких сильних тренувань, якогось фізичного навантаження, таке, як це було раніше. Так само, як і в зал якийсь спортивний ходиш, так що, в зал спортивний ходиш, да, там, в качалку якусь. Тіло цього вже не хоче. Коли ви починаєте пропускати ці енергії нові, ви стаєте легші. І, відповідно, ваша швидкість, вона прискорюється. Тобто ви будете тягнутися до того, що дуже легке і швидке. Тобто якісь довгі практики, розстановки на фізичному плані. О, стану трішки в холодочок. Вони вже не актуальні для тих, в кого вже є швидкість. Ваше тіло, воно вже не хоче ось цього фізичного навантаження, тому що воно відчуває, що йому важко від цього. І ви будете шукати ті методи, які максимально легкі для вашого тіла, де не треба сильно напрягатися, де достатньо пропустити енергію, і ваше тіло, воно вже з тонких тіл візьме для себе всю користь, яку необхідно, да, пропустить, і ваше тіло буде в нормі, ваше фізичне тіло, воно себе буде класно відчувати. Де ви входите в цей життєвий потік і офігенно стає від цього. І для цього мені не треба 150 разів віджатися, качати прес, щоб в мене були кубики там і ще щось. Не треба цього. Тіло вже наше не направлене вже в цю сторону. І відповідно, Мені, от по собі відстежую, по своєму тілу, воно не хоче напрягати мозги, щось запам'ятовувати, вивчати якісь зв'язки, щось пояснювати, відпрацьовувати, через силу свого тіла щось вимагати, воно цього не хоче. І коли я це роблю і заставляю себе, наприклад, воно починає хворіти, воно починає протестувати, того, що воно не хоче це робити. Тому що воно стало легше, і, відповідно, воно хоче робити все, що простіше, що легше, де не треба якби задіювати мозок, де твоє тіло входить в русло і починає в цьому руслі, да, текти по цьому руслу, рухатися в ньому, відчувати його. Тому зараз максимально все не заставляйте, якщо ви відчуваєте, що вам внутрішньо важко, що вам важко напрягати мозги, щось запам'ятовувати, ковирятися в чомусь, все, відкиньте, вам вже це не треба, вам вже це не актуально. Просто от верніться в цю точку і все буде ок. Все з вами нормально, <laughs> все, що ми мали вичистити, вже вичистили з себе, вже треба зворотній напрямок, знаєте, включився, коли вже треба собі включити кнопку, що зі мною вже все нормально, все достатньо, я вже вичистила. Ну, тобто вже все. <laughs> Бо вже тошнить від того всього, що ми напридумували, да? І ми повертаємося до цієї легкості, до цього потоку, до цієї імпульсивності, до якогось ось цього такої божевільної геніальності, яка всередині пробуджується і хоче вже, проситься. Проситься. Це ось цей душевний такий порив. Тому що для душі взагалі все одно, що почом, вона хоче себе проявити. І воно настільки нелогічно, воно настільки спонтанно, воно настільки, ну, взагалі, воно не підлягає тому рівню життю, на якому ми раніше знаходилися, і те, що відбувається зараз. І ще знаєте, що я відстежила, дуже важливо людей, які сильно відчувають, дуже важливо відключитися від цієї нашої колективної інформаційної сітки. Тому що певний час я теж на цій колективній сітці висіла, і так було важко. І коли я почала повертатися назад, всередину, Воно, знаєте, ви швидше переключитеся на нову сітку реальності, на нову матрицю. І ви швидше почнете виходити на нові свої шляхи, на нові доріжки, на нові можливості, на нове проявлення. Бо коли ми будемо сидіти і залипати в цих інформаційному просторі, це прям дуже важко. Дуже важко, і ти постійно в такій депресії знаходишся. Відразу так, знаєте, вас приземляє, так прихлопує. Тому витягуйте себе звідти, відключайтеся, повертайтеся всередину себе і от прям все оце зайве, що вас тягне вниз, прям від себе. Воно вам вже не служить, воно вам вже не актуальне. Ось. Це те, що хотіла сказати. Можливо, ще буде якийсь у мене такий імпульс вам записати щось цікаве. Я вам обов'язково запишу. І ми дуже довгий час знаходилися, знаєте, в таких дуже, ну, просто так воно відбувається, цей процес, коли ми себе це все вичищаємо. Таке враження, що немає ніякого сенсу <laughs> життя, ніякої радості, і ти постійно в такому стані знаходишся. Не те, що в депресивному, а в нейтральному. І ми не звикли до такого. Нам хочеться щось відчувати, да? Або щось хороше, або погане. І ми по звичці починаємо себе десь витягувати, а не треба цього робити. Я собі дозволила бути в цих станах, і тоді воно швидше, коли ви це приймаєте, да, от таке, яке воно є, ви швидше з цього виходите, тому що воно трансформується всередині вас, і ви якби вже готові до прийняття нових енергій, нових частот. Дуже цікаво, так все змінюється. Поки що на фізичному плані це не видно, але всередині вже ось ця сенсорна картинка, ти її настільки сильно відчуваєш, ти вже прям відчуваєш, як, знаєте, фантоми просто довкола вже ходять, люди нові, да, з якими ви будете взаємодіяти. Тобто на тонкому плані вже ось цей сенсор, ось ця сітка, воно вже є, воно вже активне. І залишилось тільки те, щоб воно прогрузилося і вже проявилося тут на фізичній реальності. І нова картинка сама, нові сценарії, вони вже відчуваються, воно вже є, от вже прямо в просторі, воно вже в повітрі, знаєте, літає. В повітрі літає, і ти вже його відчуваєш, знаєте, прям всім тілом фізичним. Але поки що ще фізично ти не можеш це побачити, да, потрогати, тому що має прийти зараз певний час для того, щоб воно проявилося.
І це не може не радувати. Всім гарного настрою і гарного дня!